Kia Sorento, автомобіль 19 року. Номер телефону, ціна 17 200, 2,4 бензин. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка у нас автомат, є у нас ось такий монітор з навігацією. Бачимо, в якому стані салон. Даний автомобіль у нас де семимісний. Хто шукає собі великий сімейний автомобіль, можете звернути увагу на це Sorento. Так, позаду також у нас є камера. Так, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше по телефону розкаже. 19 рік, 17 200. Далі у нас Nexia 2009 року, 1,5 газ бензин. Номер телефону, ціна 2900. Toyota Auris 13 року, 1,4 дизель, номер телефону, ціна 9500, також вся детальніша інформація по цьому автомобілю. Далі у нас Fiat 2009 року. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Kia Sorento 15 року, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, номер телефону 16 999. Шкода Octavia 2004 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5000. Далі у нас Volkswagen CC 2012 року автомобіль, 2.0 бензин, перший власник, номер телефону, ціна 12 500. Далі у нас дві Audi Q5. Так, 13 рік, 2.0 бензин, номер телефону 17 200. Так, друга Audi у нас йде 14 року, 2.0 бензин, номер телефону 17 700. Далі у нас Мінік 2014 року, 1,6 бензин, номер телефону 12 700. Opel Astra, автомобіль 2008 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 6350 плюс торг. Досить економний автомобіль. Покажу салон, передні, задні склопідйомники, мультируль, круїз-контроль, 5-ступінчата коробка передач, є у нас ось такий монітор.
Так, ось такий досить охайний збережений автомобіль. Позаду у нас є партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2008 року, 1,6 газ бензин, 6350. Далі у нас Toyota 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону 6650. Далі у нас Volkswagen Транспортер 2014 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 11 тисяч. Ford 2017 року, 1,6 бензин, 11 тисяч. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2015 року, 2,4 бензин на автоматі, номер телефону 14900 плюс торг. Шкода Octavia VRS, автомобіль 12 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 11950 плюс присутній торг. Автомобіль у нас на ось таких дисках. Покажу салон. Так, шкіряний салон, передні, задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач. Є в нас підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Так, досить хороший і збережений салон даного автомобіля. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. 12 рік, 11950. Volkswagen Transporter, автомобіль 2015 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 25 500. Бачимо, є передні, задні партроніки. Далі у нас Passat свіжопригнаний, автомобіль 17 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 17 900 плюс торг. І також можливий обмін на інші автомобілі. Далі у нас ось така Astra. Автомобіль 12 року, 1,7 дизель, номер телефону, ціна 4500. Також присутній торг. Далі у нас Audi 2013 року, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 13 тисяч, також є панорама даного автомобіля. Далі у нас Volkswagen Touran 2008 року, 1,6 бензин. Номер телефону, зазначено, автомобіль у відмінному стані. Семимісний, ціна 7700.
Далі у нас Шкода Octavia 2003 року. 1,6 бензин. Номер телефону. В рідній фарбі, ціна 5100. Шкода Суперб, автомобіль 12 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 9500. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі у нас Nissan Juke, автомобіль 13 року, 1,5 дизель, 9200. Mercedes Vito. Автомобіль 11 року з дизельним мотором, номер телефону, ціна 16 500. Також є в продавця і Volkswagen Caravelle 2,5 дизель, номер телефону, 9 року, 14 500. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Далі у нас Nissan Leaf 16 року. Так, але немає номеру. Далі у нас Ford Transit 17 року. 2.0 дизель, номер телефону 16 тисяч. Так, я покажу салон. Ось в такому стані салон. Досить хороший салон даного автомобіля. Сидіння, бачите, все дуже хороші. Так, є у нас ось такий монітор, мультируль, шестиступінчата коробка передач. Досить хороший сімейний автомобіль. Також є парктроніки в даному автомобілі. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. 17 рік і номер телефону. Volkswagen Polo, автомобіль 2013 року, 1,6 мотор, номер телефону, ціна 6200. Далі у нас Volkswagen Golf, автомобіль 2001 року, 1,4 бензин. Номер телефону 3899. Далі у нас Лада 2006 року, 1,6 бензин, номер телефону 2500. Далі у нас Renault Sandero Stepway, автомобіль 2014 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 10 500, перший власник, 65 тисяч пробігу. Далі у нас Volkswagen ID 22 року, номер телефону 26 700. Так, Volkswagen ID4. Далі у нас Fiat Doblo. Автомобіль на механіці 11 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 6900 плюс торг, семимісний автомобіль. Далі у нас Nissan Note 11 року, 1,4 бензин, номер телефону, свіжопригнаний з Німеччини, 6400. Далі у нас Ford Edge 16 року, 2.0 бензин, номер телефону 17500. Далі у нас Renault Kadjar 17 року, 1,5 дизель, номер телефону, рідній фарбі зазначено, на автоматі 16500. Так, є у нас ще парктроніки даного автомобіля. Dacia Sandero Stepway, автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону 6300 плюс торг, автомобіль свіжопригнаний. Так, ось такий салон даного автомобіля. П'ятиступінчата коробка передач. Сидіння всі досить хороші. Також зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Нагадую, автомобіль 10 року, 1,6 бензин, 6300. Далі у нас Шкода Фабія, автомобіль 2004 року, 1,4 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 5200. Fiat 2003 року, 2.0 дизель, 9 місць, номер телефону 400. Наступний автомобіль на спорт. Так, 17 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, повний привід, 15800 плюс торг. Citroen C4 Grand Picasso. Так, ціна 5400 і номер телефону. Далі у нас Renault Megane. Автомобіль 18 року, 1,5 дизель, свіжопригнаний з Німеччини, номер телефону, ціна 13800.
Далі у нас Tesla. Автомобіль 22 року. Номер телефону 39 тисяч. Далі у нас Volkswagen Caddy 2009 року. 1,9 дизель. Номер телефону 8500. Так. Volkswagen Passat 2013 року. На механіці, номер телефону 10800. Hyundai Sonata 2010 року, 2.0 газ бензин, номер телефону 10200. Chevrolet Lacetti 2007 року, 1.8 газ бензин, номер телефону, ціна 4300. Шкода Octavia. Автомобіль 2009 року, 1.8 бензин, 7250. Далі у нас Шкода Фабія. Автомобіль кінець 2009 року, 1.4 бензин, вся детальніша інформація і номер телефону, по якому можете телефонувати, якщо автомобіль вас зацікавив. Далі у нас Citroen C4. Автомобіль 2006 року на автоматі, 1.6 газ бензин. Номер телефону 4950.